Так, привіт всім глядачам каналу. Значить, сьогодні займаюся установкою дворника від МТЗ. Значить, ось наша заводський моторчик. Значить, краюшок я тут, получается, відрізав і приварив шліцеву від того комплекта відрізав. Ось ішло, що в комплекті з дворником йшло. Тут такий вал був. І я от його шліцеву відрізав і приварив сюди. Десь на 0, десь на 0,5, даже длинніший вал зробив. Тому що шліцева разна, дворник не підходить. Тоді, виходить, був у мене ось механізм з Audi 80 вроді би це. Витягнув я ось один ось сюди. Палець такий. Він тут на 12. Ось він. Оцей. Це я відрізав. Ось обшліфував. Тут, виходить, ось просверлив отвір на 12. Якраз під цей палець. Получається, він ось сюди ось так заходить. Зразу скажу, розстояние між цим і цим 6 сантиметрів. Між центром і центром. Значить, получається, він ось виходить ось сюди. Ось сюди буде одягатися дворник, а сюди буде щас просовуватися той дворник. Зараз як уже установлю, покажу. Ідея моя потерпіла фіаско. Значить, дивіться, як бачите, вже це все стоїть. В принципі, наче все й хорошо. Все получилось. Но есть пару но. По-перше, получається, я скопірував оцей розмір з МТЗ, да? А, ну, то есть яка тут пластинка була, вона лежить. Получається, трошки там же стекло йде не з такими наклонами, да, а более типа ровно. І ось на краю, як бачите, воно йде типа ровно. А саме стекло у нас же, виходить, наклонене. Тобто в ідеалі для ЮМЗ треба було б тут розстояння зробити меншим. Тобто десь отут його поставити. Дворника, виходить, б завернуло. Ну, було б трошки симпатичніше. Ну, то ще півбіди, в принципі. Воно то все Все работає, якби тре. Всі діла. Казалось бы, то що таке. Ну, основна проблема в тому, що не видержав таку величину дворника, не видержав моторчик. Именно не моторчик сам, ну, а тут виходить ось така є тяжка. І всередині, я не знаю, десь він випав, я вже не шукав. Коротше, кусок ось це тяжки з алюмінієвої, вона лопнула. Тобто сам моторчик ось работає, а тяжка не видержала, поки я тут погрався. Понятно, що на суху, ну, опять-таки, нормальний механізм він должен витримувати на суху. Ну, то есть щётка, що понятно, що змочена вона йде легше. Ну, він должен витримувати. Все одно це б случилось би рано или поздно. Я тут накинув так на акумулятора, клемку на. Тут ось уже поставив фонарик. Все работає. Все по красоті. А от з дворничком, конечно, обидно. Знав би, наверное, би не починав. Ну, хотілося як краще, а вийшло, казав один, як завжди. От такі то справи. Не знаю, як, що тепер робити з цим. Тепер треба ще в додачу шукати моторчик. Коротше, на одну головну боль побільшало. Це ж той механізм, откуда я длину висчитував. Це, виходить, МТЗовський, це я купляв, комплектом воно йде. Оце дворник, оце механізм, оцим. І тут, виходить, такі же ж, ну, шліци, тобто це прикручується, так поняв, збоку. Ну, чи так, чи так, воно там різниці особо немає. І виходить, я цю розмір оцей взяв, а в ЮМЗ треба було б трошки менше взяти. Тому що я ж кажу, він так як подивитися, бачите, трошки не туди. Ну, потім, я ж кажу, потім ще можна було б це все миритися, якби не моторчик, який не витримав. Може, хтось це робив, підскаже, як краще зробити. Пишіть. Чекаю.